Вітаю вас, дорогі мої друзі, і вас турбує Семерочка. Дивіться, ми зараз знову придумали фішечку, акцію, як ви любите, щоб було якісно і недорого. Дивіться, мережевий шуруповерт фірми РЕВОЛЬТ в ейч ді качестві. Це картинка в ейч ді качестві. Це якщо ви зраночку не протерли глазочки, то ейч ді качество, воно вам формує гарну картинку. <laughs> Це, звісно ж, шутка, але ж, дивіться, прекрасніший, прекрасніший шуруповерт. Ціна його тисяча двісті гривень, але ж, так як я кажу, що акція, ми вам зробимо його тисяча гривень. тисяча гривень ми зробили, от бачите, скільки в нас є їх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім штук по тисячі гривень. То що, починаємо розпаковочку. Дивіться. Почнемо ми спочатку з чого? Ми подивимось, да, що у нас тут дев'ятсот вісімдесят ватт, у нас сила затяжки сорок ньютон на метр, діаметр патрону десять міліметрів. Це швидкість у нас на першій скорості, це швидкість на другій скорості. Ну, це у нас, понятне діло, вольтаж і герцовка. Це сіть-мережевий шуруповерт в гарній якості. Чому кажу в гарної, чому так я кажу? Тому що, дивіться, перше, що мені особисто подобається в цьому мережевому шурупокруту, те, що у нас просиліконений кабель йде трошечки, і він йде длинний. Далі в нас, виходить, йде дві скорості. Дві скорості в ньому. Далі в нас, бачите, ручка, як у всіх шурупокрутів, в них трошечки сміщена назад. І то виходить, коли ти щось робиш, то трошечки якби то рука болить, то воно туди тяне, то туди тяне. Ну, ми на це не звертаємо увагу, але ж після цього відео ви обов'язково підіть до себе в гараж чи в мастерську, візьміть свій шуруповерт і візьміть його, як він вам в руки лежить. Тому що цей зроблено посередині ручка, і його, по, по суті, ну, відбалансован, він не туди, не сюди не тягне його. Він в руки чітко, міцно тримається, і ти собі його нажимаєш, і огонь, поїхали. Значить, що в нас тут ми ще маємо? Ми маємо тут у нас бокову заміну щоток. Ми відкручуємо і міняємо. Тобто вам не треба, е, допустим, з часом щотки стерлися, відправляти в майстерню, щоб там щось вам крутили, да, переживати, щоб вам там не зняли ваш механізм, не засунули якусь там фігню. Да? Ви самі собі тихесенько відкрутили отверточку, щоточки поміняли, поставили огонь. Значить, тисяча гривень він коштує. Не будемо розмусолювати це відео. Є в наявності вісім штук. Кстати, ще, до речі, в нас металевий патрончик, за це теж велике Дякую постачальнику за те, що він не ставив пластиковий, як у всіх, а поставив, заморочився, потратив трошечки більше грошей при закупівлі товару і встановили металеве. Тому що металевий патрончик, він дуже, якби то більше ходить, як практика показує. Давайте тепер ми тут у нас, ну, давай, зараз я відключу, бо воно заряджається. У нас, бо сидимо тут допоздна, а світ нас виключає. Так він робить в нас. Це перша скорость, це друга. Ви бачите, е, напруга, понятне діло, що да, у нас тут пишуть дев'ятсот вісімдесят ватт. Понятне діло, що дев'ятсот вісімдесят ватт це в нас буде при е, нагрузці він буде брати, тому що зараз у нас зараз хейтери повиходять, скажуть, та нема там дев'ятсот вісімдесят ватт, там і так далі, тому подібне. Але ж це, це, це не, не секрет, да? Е, коли ти даєш навантаження або болгарку ти включаєш, даєш навантаження, тоді, виходить, ці вати додаються. Коли в холосту, воно просто в холосту маслає і якби то нічого не происходит. Так що тисячу гривень, дорогі друзі, будь ласка, телефонуйте, ми на зв'язочечку. Вашому вниманию пилочка ProCraft, э, нашумевшая пилка просто. Э, в общем, хотели много людей, заказали, получили, продаем. Поставили цену, ребята, на отдачу. А так как у нас зараз місяць лютий, вже холодно стало, вже зима прийшла до нас, а в деяких регіонах вже сніг лежить, а в нас нема поки. Ну ми дочекаємось. То дивіться, пилочка на віддачу віддаємо, акція шість триста. Була шість дев'ятсот, шість триста на віддачу. Тобто зателефонували, заказали, ми перевірили, виписали гарантію, відправили накладено належно платежом, получили, розрахувалися і маєте таку річ. Давайте знову її подивимось, я вам хочу показати. Ще дивіться, в нас цієї пилки зараз, на сьогоднішній день, прямо от зараз, вона комплектується в таку ціну з чотирьохамперними батареєчками. Чому? Тому що е, фактично можливо компонувати з шестиамперними батарейками, там, з восьмиамперними батарейками. Але ж в нас тільки зараз є чотириамперки. Чому? Тому що шестерки не в, не в, от, не в Техасі, не в Прокрафті, не в Револьті. Таких батарейок в нас зараз немає, розхапали. Не знаю, що то було в тому місяці, розхапали все. Маємо чотириамперні, маємо ще батарейки п'ятиамперні від Револьта. Якщо треба, то, будь ласка, кажіть, що треба, то й будемо комплектувати. Але за шість триста, за шість триста в нас іде пилка ця з чотирьохамперними батареями. То давайте дивитися, що в нас тут і що, і де, і як, і проче. Значить, ціна шість триста ми поставили для того, щоб продавати, щоб не, то, щоб не сидіти.
Але чуть-чуть заробили, але зато продали. Тому що треба движення. Одна чотирьохамперна батарейка, інша чотирьохамперна батарейка. Значить, що ми маємо? Дві батарейки на чотири ампера двадцять вольт. Маємо індикацію включення плати. Також у нас такий от є зажим, да, противоугонка, я кажу. Да, пішло. Ну, все робить. Тому що буває таке, коли ми ставиш сівшу батарейку, вона так само, так само теж робить. Але ж бачите, тут. Значить, комплектується вона, ця пилочка у нас одною шинкою е, на тридцять п'ять сантиметрів. Ну, шинка така брутальна, ну, бачите, широка і якісна. Плюс у нас такий є цепочок. Цепочок в комплекті. Хочу сказати, що цепочок тут ще непоганої якості, але буває і краще. Но все одно цей цепок будемо казати на нього, що він для м'яких порід. Тобто, якщо вам треба пиляти щось таке, ну, класне, тверде, то вам треба брати для, для твердих порід. У нас така цепка є, вона коштує триста гривень. Але ж я вам просто кажу, як є, що ця цепка обкаточна. Тому що ви візьмете, якщо так десь щось там підпиляти, на перший раз на деякий час вистачить, але треба придбати ще одну за гроші. Далі у нас комплектується така от двойна зарядочка, тобто вам не треба там окремо заряджати, да, ви собі поставили, зарядили, воно вам все показує. Красненьке — це коли воно заряджається, а коли воно заряджене, воно загорається зелененьким. Це щоб ви знали. Ну і гарантія у нас тут, соответственно, книжечка і що? І шість триста, і вона у вас вдома. Якість пластика непогана. Ще один момент, дивіться. Вже ми зібрали за два роки, ми робимо цими акумуляторними пилами, і який висновок? Взагалі пилки непогані. Е, головне, що да, є, буває дешеві, там люди покупають, якби віддають багато грошей, але попадається до них не добросовісно люди продають, там, в общем, крутять, мутять. До чого кажу, якщо ви купили пилку, ребята, не треба е, включа, включати її, допустим, да, і ти цілий день її робиш, не, не передихаєш, тільки батарейки собі купив, да, ці, ці сняв на зарядку, іншу поставив і далі маслати. Не можна так робити. Чому? Тому що треба пилки давати відпочивати, тому що нагрівається, перегрівається плата, вона виходить зі строю, то треба буде міняти плату, цю там Б М С, чи як вона там називається. В общем, це чисто так, такий мій висновок за ці роки, які от вже е, пройшли по експлуатації пилок. А так взагалі непогана справа, хочу вам сказати. Тихесенько, зручно, десь в огород собі пішов, не треба тягнути не бенза, не масла. Якщо тобі там треба щось підпиляти, то саме воно. Є в нас така пилка, є в нас ще за шість тисяч чотириста п'ятдесят, є за даже п'ять тисяч п'ятсот, є в нас за шість Ну, за шість тисяч чотириста п'ятдесят, і є в нас ще за вісім тисяч п'ятсот револьтовська з восьми амперними батарейками. В общем, взагалі у нас великий асортимент. Ребят, ну, дивіться, цей, цей кейсик в основному, мені кажеться, знаєте, для кого потрібен? Для перекупщиків автомобілів. Чому? Розповідаю, дивіться, у вас, ви уявляєте, у вас куча автомобілів на площадці, і, як я розумію, перед базарним днем, днем, в общем, <laughs> ви приходите і тобі треба там її там помарафетити, що-то там натереть і так далі. Так давайте дивитися, що в нас тут внутрі. Е, чому, чому я кажу, що це для е, перекупщиків? Тому що мене дуже багато людей питають, які займаються автомобілями, які там, в общем. Дивіться сюди. Це миєчка. Ми, якщо чесно говоря, ми інкогніто їх продаємо. Ми продаємо їх вже, ну, доволі таки немало продали. Але ж ця мийка, ця мийка, публічно я її не знімав, пояснюю чому. Тому що в нас люди, знаєте, як от дивляться на цю мийку, і він, він каже, нащо мені та стаціонарна мийка, що з барабаном, куплю я цю собі миєчку, буду собі весь автомобіль мити кожен день по п'ять разів на день. Не можна її робити так, як, допустим, ви собі думаєте. Да? Це миєчка, вона е, довольно таки мощна, вона довольно таки вже себе зарекомендувала часом, е, вона працює, е, вона <laughs> непогано собі зробилась, е, зробила відгук. Е, Значить, дивіться, е, в неї є свій, свій стандартний вход. Свій стандартний вход, але, але дивіться сюди, зараз я вам скажу, як воно тут у нас чіпляється, бо я вже не пам'ятаю. Зараз це у нас, виходить, входить сюди. Воно все новесенько, все ще не, розроб... не розработано. І в чому прикол? Цієї мийки, то по суті, раз, два, три, чотири, п'ять насадок. Ви бачите, собі міняєш, і вона тобі дає той или иной е, всякий різний фонтанчик. Тут тобі показано. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість насадочок. Тут е, різним е, цим вона миє фонтанчиком. Потім знімаєш, витягуєш, витягнув. В тебе є така насадка ще, бачите, оця от, що ми полюбляємо, да, вона дає такий напірчик, напорчик класний, такими губками. Теж вставляєш і примикаєш, поворачуєш. Далі в нас іде фенік обов'язково. Теж він все крепенько. Зараз морозець ще, може, за цього, що морозець, воно ще, поняли, не хоче цей. Зараз на ту сторону. О, собі пенік.
Потім, ну, в принципі, це у нас одягається на шланг на одну сторону. Сюди одягається шланг, ти кидаєш в бочку. Ну і, в принципі, на цю сторону в тебе є отвір цей, де в нас насадочка. Вот. Насадочку одягаєш сюди, сюди підключаєш шлангочок, відеречко і собі працюєш. Дивіться, цей кейсик в нас в комплекті. Саме головне, саме головне, що в нас іде стаціонарна зарядка, в нас ідуть батареї, батареї шість амперні, тридцять шість вольт, але тут в нас шість ампер, двадцять вольт. Я просто вам кажу, не звертайте увагу на ці дані, ну так от вони пишуть. Тут в нас іде девольтовська посадка. В мене дуже багато людей, кстати, запитували, у вас є девольтовська посадка? Ребятки, вот акумулятори девольтовські і посадка. Тут в нас девольт. І таким планом вона робить. Е, ви скажете мені, що це, це игрушка. Ребятки, да, я не буду казати, що це професійна, що це професійна машина, яка там ти будеш кругом використовувати її там скрізь. Але ви берете її, дві батарейки, тобі помити, ти приїхав додому, або тобі треба машину на те, на, ну, привести в порядок. Зараз людина приїде тебе, те, тобі дивитися, да, там в тебе там, грубо говоря, лодочка, низ грязний. Ти собі взяв ведеречко, пройшовся, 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 помив, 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 колеса помив, обійшов, сполоснув її, щоб не гнати її на мийку. Показав людині. Або заїхав в гараж, до того, щоб заїжджати в гараж, да, ще сніг, слякоть, там туди-сюди. Перед гаражом помив, помив, заїхав, там колеса і прочее. Тобто ця мийка за три чотириста гривень, вона дійсно, вона дійсно працює. І непогано. Звісно ж, на неї дається гарантія один рік, все як треба, але ми гарантію даємо е, на заводський брак. Якщо ви її там розморозили, там вода десь замерзла, розперла її і так далі, і так далі, який брак? Ну, взагалі, в принципі, як і везде. Так що, ребятушки, кому, кого зацікавила ця миєчка, це реальна фішечка. І хочу вам сказати, що в нас є теж е, така мийка, тільки вона буде від фірми Silti з макітовською посадкою. Вона теж є, ціна там теж буде три чотириста. Е, детальніше вже в якомусь іншому місці, в іншому відео або по телефону. Звертайтеся, я вам розкажу, які нюанси. Дивіться, е, от пилочки ProCraft, моделька П К, П К А сорок четыре. Первая, да, и моделечка П К А тридцать два Ли. Тоже нашумевшая. Вот очень много, очень много их продаем. Хочу вам сказать, что готовы даже снова сделать скидочку на них.
Реально, э, для того, чтобы увеличить продажи. Я не знаю, по какой причине, но хотят этот ProCraft, хоть ты, э, хоть ты зачеши голову, <laughs> зачеши волосы назад. <laughs> Э, Почему хотят? Потому что качество. Потому что у нас по пилочкам по ProCraft есть, по Грассеру есть, по всему есть. Мы сейчас будем все заново обновлять, обновлять и пересматривать цены. Курс доллара сейчас, слава богу, припал. И, пожалуйста, вы не затягивайте, пока доллар на низах, что-то надо брать. Потому что потом доллар опять дорожает, соответственно, цены дорожают. Давайте сейчас я вам эту пилочку покажу. Значит, для того, чтобы получить классную цену, для того, чтобы получить классную цену, будет дешевле где-то, где-то, ну, в общем, будет дешевле, не могу сказать, потому что мы будем индивидуально для наших подписчиков делать прикольные цены. И фишечка будет в чем? Вы заходите в шапку профиля, у нас есть вот, вот тут вот крестик, вы на него нажимаете, вы подписались на ТикТок наш. Нажимаете на аватарку, зашли вовнутрь, есть ссылки. Есть ссылка на YouTube, на Telegram, там, Instagram, там, короче. Заходите в Telegram обязательно. И в Телеграме задаете, э, задаете вопрос, почем э, пила э, вот это, вот это, вот это. Вот, вот это, либо вот это. Я вам буду называть там цены. Цены там у вас будут приятно удивлены. Вы, люди, все мои подписчики, не только, будете удивлены. Тот, кто вот в прошлый раз я делал такую фишечку, тот, кто не хочет заходить и говорит, а чего бы сразу не сказать цену и так далее и тому подобное, что вы там исполняете, лабала там и прочее остальное. Скажу так, если у вас нет желания подписаться, зайти и купить пилку эту дешевле, сразу вот так вот по экранчику шик сделали и все, и вопрос закрыт. Это для тех людей, кто хочет э, сэкономить каких-то там какие-то деньги. Э, нам это тоже приятно. Вы можете подписаться. Э, в Телеграме мы вылаживаем какие-то акции, скидки. Мы там спілкуємося своими підписниками. В общем, создали этот Телеграм. Нас там худо-бедно там два с половиной тысячи людей есть, как бы, э, и которым интересен наш контент. В общем, э, с этим мы разобрались. Хочешь получить дешевле, по ссылочке в профиле и в Телеграм подписались. Значит, эта пилочка тысяча пятьсот гривен. Сейчас, а там она будет, узнаете потом, какая будет цена там, если вам интересно. Значит, показываю ее, как бы ничего тут сверхъестественного нету. Пилка аккумуляторная, с двадцатой шиной, с бесщеточным мотором. В общем, у нас идет одна цепь, у нас идет Вторая цепь. И у нас идет э, комплектация, да? Одна пятнадцать сантиметров шина, одна двадцать сантиметров шина. Ну, скажу так, э, комплектация богатая. За такие деньги, ну, реально, Прокрафт э, прямо откровенно сделали вот такое чудо. И на ступенечку они немножечко как бы перегнали э, своих конкурентов, будем это так говорить. Комплектуется двухамперной батарейкой двадцать вольт. Вот, комплектуется таким вот блочком зарядным в кейсике. Ну, рядышком пока, к сожалению, никто не стоит, вот по цене. Но обещаю, что э, мы подгоним <laughs> наших поставщиков э, других, чтобы ценник был везде примерно плюс-минус одинаковый. А вы уже, кто любит Прокрафт, купил Прокрафт. Кто любит Техас, купил Техас. Кто обожает Грассер и РЕВОЛЬТ, тот бежит за Грассером и Револьтом, потому что они тоже на высочайшем уровне. И у нас также по Грассеру ожидаем какие-то новиночки, что-то будет. Вот уже косы получили. Так що, ребятулечки, вот этот вот у нас тисяча п'ятсот гривень, а більш детальніше я сказав, що треба зробити. І дивимось ми цю пилочку. Але ця пилочка у нас вже в акції, вона коштує дві тисячі чотириста, але, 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 любі друзі, заходите в шапку профіля, обов'язково підписались там, сям, в Телеграм і зає- задаєте мені питання. В'ячеслав, скільки коштує ця пилочка, і кажете номер П К А тридцять два Лі. Я вам називаю ціну, але ж ви повинні розуміти, що якщо ви зайшли в профіль, підписалися, то вам треба вже якби то деш- дешевше купити. Просто так запитання, ну нащо? Для інтересу. Ви заходьте, задавайте питання і відразу пишіть адресу, ми чик-чик-пук-пук, максимум на следующий день вона вже уїхала, і ти вже піляєш собі тут дровішки. дві тисячі чотириста, чотири амперна батареєчка, фірма Прокрафт. Дивимось. Все на гарантії, ви знаєте, що Прокрафт дає теж непогану гарантію. Е, давайте відкриємо, покажемо, що воно тут таке у нас. Значить, дивіться, комплектація у нас, по-перше, у нас іде по комплектації, давайте подивимось. Це що в нас? Це двадцята шинка, це цепочок. Ну, цепочок, відразу кажу, він такий собі, знаєте, ну, буває і покраще. Але ж, е- суперзуб, кстати, суперзуб для твердих порід. Так що, ребятки, е, цепок нормал. Е, шинка двадцять сантиметрів, узес-, у-, у-, узесенька, е, можна ісполняти там якісь віражі на поворотах. Можна також використовувати і цю пилочку, о, цю цепочечку, вона трошечки товше, мабуть, да? А ну давайте подивимось. Мені аж цікаво самому.
Да, вона трошечки. Ні, така сама. Чи трошки, ні, є трошечки. сто п'ятдесят вона трошки е, товще, ширше, але коротше. Тут сто п'ятдесят на сантиметрів, а там двісті сантиметрів. Значить, комплектується. Ця пилочка комплектується е, цей автоматичним, <coughs> автоматичним подачею масла. У нас редукторна, вона посилена, ми можемо вже використовувати якісь такі пеньку, як руку, да? Там, в это, туди-сюди. Комплектується далі у нас чотириамперна батарейка, двадцять вольт, чотири, чотири это турбо надув в неї стоїть. Вот. Можна включати турборежим, і вона сама не починає піляти. От. Цього робити не можна, тому що сама вона пиляти не можна, не буде, тому що це шутка, якщо що. Далі, що в нас є? У нас є така функція тут, бачите, ти відкрутив, підтягнув і зажав. І в тебе вже підтягнута цепочка. У нас, виходить, є захист для руки, у нас сюди становиться батарейка редукторна, ну, прикольна, гарна пилка. Ну, зроблена, мені кажеться, що дуже класно. Мені подобається ця пилочка. І в такому кейсикі прекрасному дві тисячі чотириста коштує, і е, дається гарантія, і ціна буде вас приємно здивує, я ж кажу, або е, якщо ви перейдете по силочці, підпишетесь і зробите таке, таке чудо. Можете просто е, підійшли, якщо вам це не цікаво, підійшли, підписались, купили, а потім удалились. Та й все. В принципі, можна і так зробити. Якщо вам не цікавий цей контент. А я, конечно же, не рекомендую вам удаляться. Почему? Потому що ми працюємо постійно, у нас постійно якісь акції, скидки. Якщо всі знають, що робимо чесно, без всяких зауважень від людей, даже так скажу. А якщо є, є якісь зауваження до нас, то ми обов'язково форматуємося і йдемо по правильному руслу. І ми починаємо продуктивно викладувати відео. А ваша задача сидіти, якщо ви вдома сидите, відпочиваєте, відкривайте собі все, ізучайте, виписуйте, що В'ячеслава сьомий кілометр гарні ціни і алло. <laughs> Короче, всем пока.